З першого липня запроваджується новий вид соціальної підтримки українців в умовах підвищення цін і тарифів на комунальні послуги. Для кого вона буде доступною, далі розповідають фахівці.
Новітній вид соціальної підтримки держави, одразу наголосила заступник начальника управління праці та соціального захисту населення, не торкнеться тих, хто вже отримує субсидії на житлово-комунальні послуги, тобто тих родин, чиї комунальні платежі перевищують десять для пенсіонерів та п'ятнадцять відсотків для працюючих від сукупного місячного доходу родини. Зростання цін і тарифів вони не відчують і надалі. Розмір субсидії збільшиться автоматично.
В зв'язку з підвищенням е, ціни на природний газ з першого травня е, в управлінь- управлінням праці подовжується прийом документів на е, зазначений період з травня, як я сказала, ще в червні та в липні.
В умовах підвищення тарифів, зокрема на газо- та теплопостачання, з першого липня запроваджується додатковий вид державної підтримки малозабезпечених сімей. Насамперед, треба визначити, чи маєте ви право на таку компенсацію.
Право е, на зазначену компенсацію будуть мати сім'ї, в яких середньомісячний сукупний доход сім'ї за шість місяців, е, що передують місяцю звернення за зазначеною компенсацією, не буде перевищувати величину прожиткового мінімуму для сім'ї. Прожитковий мінімум для сім'ї буде становити е, суму е, прожиткових мінімумів для кожного члена сім'ї, зареєстрованого за даною житловою площею.
Розміри прожиткових мінімумів встановлено законом України про державний бюджет на чотирнадцятий рік, в залежності від основних соціально-демографічних груп населення. Олена Жинова називає ті цифри.
Для дітей до шести років тисяча тридцять дві гривни, для дітей у віці від шести до вісімнадцяти років тисяча двісті вісімдесят шість гривень, для працездатних осіб на рівні мінімальної заробітної плати тисяча двісті вісімнадцять і для непрацездатних осіб дев'ятсот сорок дев'ять гривень.
Таким чином, знаючи дві цифри – середньомісячний дохід родини і цифру константу прожитковий мінімум сім'ї, та порівнявши їх, зрозумієте, маєте чи не маєте право на додаткову підтримку.
Якщо дохід менший, звичайно, така сім'я має право на отримання зазначеної компенсації. Розмір зазначеної допомо-, зазначеної компенсації визначається як різниця між величиною, е, сплачених комунальних послуг в межах норм споживання після, е, підвищення цін та тарифів на такі послуги, такою величиною цих послуг до підвищення.
І ще на одному моменті акцентує увагу фахівець, аби слово «компенсація» не спокушало городян. Компенсація надаватиметься у безготівковому вигляді і щомісяця перераховуватиметься підприємству, що надає комунальні послуги. Для призначення компенсації слід звертатись до управління праці та соціального захисту із заявою і двома довідками про склад зареєстрованих у житловому приміщенні осіб та про доходи кожного зареєстрованого.
З моменту подачі заяви з, е, липня місяця Громадяни е, звертаються, і ця компенсація буде нарахована е, на період до закінчення опалювального періоду дві тисячі чотирнадцятого - п'ятнадцятого року, тобто включно по квітень дві тисячі п'ятнадцятого року.
Телефон для довідок, телефон гарячої лінії управління п'ять тринадцять п'ятдесят п'ять.